Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Ну і зараз ми будемо говорити про Харків і Харківщину. Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю, пане Василю.
От я навіть не встиг прочитати про наслідки, буквально хвилин 10 тому читав про вибухи в Харкові. Що сталося з того, що відомо, і з того, що можна говорити. Давайте розпочнемо із ось цієї геть останньої атаки ворога по місту.
В обід була атака кабом, і вечором пишуть про балістику, але інформації не надають наші очільники. Я не зміг ні з яких джерел підтвердити, що саме, але попередження було про балістику з напрямку з Луганського напрямку, з Луганської області. Тому наслідки теж не повідомляються, буквально хвилину назад намагався з'ясуватися, але ще немає інформації, бо удар, пишуть, був нанесений в 5:30 вечора приблизно. Те, що зараз, це атака кабом в Салтівський район, в приватну забудову, там пошкоджено автомобіль, там розбито більше десятка, ну, отримали пошкодження більше десятка приватних будинків. Тобто така ситуація. Взагалі за день, ну, мабуть, 8 чи 9 разів лунала тривога попередження. Перед самим ефіром був відбій чергової тривоги. Тобто цілий день така напружена ситуація в місті, вона відчувається, атаки є, але, ну, вони поки що на даний момент не суттєві. Ми не, скажімо так, не отримали якихось ударів в центр міста або якісь там більш серйозні. Поки що така ситуація.
Ну от, стався удар вчора ще, якщо я не помиляюся, зараз дні вже настільки спутаюся, по-моєму, це було вчора. Удар по телевежі, та ворогу вдалося вразити телепередавальний центр, саме ці металеві конструкції. А якщо можна про наслідки, я знаю, що міський голова Харкова розповів, чи вплинуло це на поширення сигналу, на можливість для телеглядачів, перш за все, приймати цей сигнал. Розкажіть, будь ласка, більше. Знову ж таки, з того, що можна говорити, ну, звичайно, це по відео було видно. Я думаю, що вороги там свою інформацію, яка їм була потрібна, ну, десь зібрали, може, десь не зібрали, я не знаю, як їм там то вдається, але, ну, в будь-якому разі, давайте поговоримо загалом про якість, перш за все, подачі інформації, прийняття інформації саме телевізійної для мешканців Харкова, Харківщини, і як вдається в цьому працювати, будь ласка.
Ну, цифровий контент, який передавався, він більше впливав на, скажімо, на область, на місто майже ні, бо місто Харків охоплено це кабельне телебачення, Тріолан, Воля, інші оператори, які надають як і інтернет, так і кабельне телебачення. Наприклад, Еспресо можна дивитися в Харків в мережі кабельного телебачення. Так, тепер щодо інших, навіть населені пункти, ще до повномасштабної війни багато будинків перейшли на спутникові тарілки і мають там доступ такого. Тому вплинути якось суттєво, як і казав Терехов, на інформаційну там доступність інформації, на політику, ну тут важко. Працюють радіостанції, вони всі майже в ефірі, вони частіше вимикаються, знаєте, коли електрику вимикають і вишки безточені, тоді кількість радіостанцій зменшується. Відповідно, так. Тоді кабельне телебачення, я вже казав, працює, інтернет досить потужний, нормально працює. Інформацію люди отримують, це YouTube, це Telegram обов'язково. Ну, треба визнати, що телеграм-канали дуже потужні в Харкові і навіть по всій Україні. Вони дають великий шмат інформації, йде саме від них, і саме перші вони її надають. Тому, за великим рахунком, скажімо так, що люди не отримують такої загальної картини, що відбувається в Харкові, в Україні, це воно відбувається.
Так, і <clears throat> я ще от хотів по Харкову. От важлива інформація була, <clears throat> що Харківщину, звичайно, ми розуміємо, яка ситуація з енергетикою, з електроенергією, перш за все. Зараз і Харківщині передали 300 генераторів. Ну, це важливо. Чи це допомога західних партнерів, чи, можливо, якось долучаються інші області України, з якими є партнерські стосунки у Харкова і Харківщини, там, ті, які можуть зараз вкласти гроші, мають можливість, і які потреби загалом? Бо ми розуміємо, що ну, точно до зими навряд чи щось суттєво зміниться в якісному плані щодо постачання електроенергії, генерації, перш за все, електроенергії, там, теплової енергії. Тому генератори точно будуть потрібні ще в більшій кількості. То отже, наскільки це багато 300 генераторів, і які є перспективи по забезпеченню ними міста і області також?
Ну, дивіться, ми, звичайно, вдячні всім областям України, які долучились до допомоги Харкову і Харківського регіону. Тут трошки виглядає так, як, знаєте, рознарядка з Офісу президента дали адміністрація, і вони там у себе пошукали, знайшли і доставили сюди в Харків. Звичайно, провели інформаційну там зустріч, фотографії з нашим Олегом Синєгубовим, главою адміністрації. Тобто це відбувається. Навіть Сумська ось область <clears throat> Здавалось, вона прикордонна, вона страждає, і тим не менш вони там знайшли там декілька десятків генераторів, ще щось і привезли до Харкова. Тобто це необхідно, звичайно, особливо те, що стосується, скажімо, менших населених пунктів, сіл, де ну, там одна лінія подачі електроенергії, вона пошкоджена, і там просто, ну, в селі вже немає ніякої альтернативи. Тому це дуже потрібно. Ну, це такі невеличкі генератори, один з них там потужний, писали достатньо, там він може забезпечити там якийсь мікрорайон, як вони казали, але, ну, це важливо, ми за це вдячні. Те, що стосується глобально, ну, поки що ці плани не розголошують, ми таки знаємо, що йде мова про газові генератори, такі міні-котельні, які будуть встановлюватися по місту, як вони будуть підключатися мікрорайонами, будинками, кварталами. Це все поки що не розголошується, процес іде дуже активно, і ми сподіваємось, ті делегації, які до нас приїжджали, там представники посольств Данії, Швеції, Франції, Німеччини, вони всі, знаєте, беруть на карандаш це питання і вже практично питають, що вам потрібно. Запчастини до ТЕЦів, які у них заморожені і не працюють в Європі, їх там досить багато, там вугільні там або ще щось. Це обладнання вони готові передавати. Так? Ті самі підстанції газові, генераторні або якісь інші варіанти, або потужні дизельні генератори, це все обговорюється. Я сподіваюся, що будуть поставки, а не тільки розмови.
І ще дуже коротко, пане Богдане, я просто час спаяв, я не можу не поставити цього запитання.
Значить,
Дуже коротко. Сьогодні була озвучена інформація мером міста, скільки зараз людей живе у Харкові і як прокоментувати цю кількість?
ну, мер заявляв, що більше мільйона постійно, він декілька разів заявляв на протязі останнього року, в Харкові знаходиться мешканців. Я не можу відповідати за точність цих цифр, можливо, їх менше, цих людей, можливо, приблизно так і є. Але, ну, візуально я бачу, що у нас місто працює, досить багато машин, автомобілів, тобто транспорт працює, людей багато, супермаркетів. Тобто життя йде не так, звичайно, бурхливо, як це було до 22-го року, до нападу, але все ж таки місто живе так більш-менш наповненим життям.
Дякую дуже, пане Богдане. Бережіть себе, тримайтеся і будемо стежити знову ж таки за інформацією, що там за вибухи пролунали в Харкові.
Дякую вам, гарного вечора.
Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради.